Як довго гниє Захід та скільки йому залишилось? Сьогодні я розповім вам трагікомічну історію російських антизахідних наративів. Тож вмощуйтесь зручніше, бо Захід почне гнити через 3, 2, 1. В інтернеті найчастіше винахідником словосполучення «гнилий захід» називають російського слов'янофіла Степана Шевирьова. Але насправді конкретно такий вираз Шевирьов ніколи не вживав. Шевирьов завжди був десь поруч, і у своїй статті «Взгляд русского на образование Европы» за 1841 рік він писав наступне. «В наших искренних дружеских тесных сношениях с Западом мы не примечаем, что имеем дело как будто с человеком, носящим в себе злой, заразительный недуг, окруженной атмосферой опасного дыхания. Мы целуемся с ним, обнимаемся, делим трапезу мысли, пьем чашу чувств и не замечаем скрытого яда в беспечном общении нашем, не чуем в потехе пира будущего трупа, которым он уже пахнет». Відгукнувшись на прохання видавця журналу, в якому Шевирьов писав свої антизахідні статті, заочно опонувати йому почав критик Віссаріон Білинський. Саме Белинський першим використав фразу «гнилий захід», іронічно критикуючи вислови Шевирьова. Вже пізніше цю концепцію використовували письменники Російської імперії, такі як Салтиков-Щедрін та Тургенєв. Але населення Російської імперії далеко не завжди розуміло всю іронію. Багато хто з них вірив, що Захід дійсно гниє і ось-ось розвалиться. Доволі показовим є останні роки життя Шевирьова. Одного разу під час суперечки з приводу кріпосного права та слов'янофільства він почав бійку з братом російського царя, в результаті якої отримав зламане ребро та був висланий за межі Російської імперії, де через кілька років помер від запалення легенів у тогочасному центрі гнилого заходу Парижі. Іронічним є і той факт, що його кривдник був відісланий у свій маєток, тобто прихильник Заходу був запертий на Росії, а слов'янофіл, критик усього західного, доживав свої дні в Парижі. Сподіваюсь, що страждали обидва. Що ж, доки Захід гнив, Російська імперія розпалась, і вже новий виток критики західного суспільства поширив, хто би ви думали?
Ленин Владимир Ильич.
На відміну від часів Російської імперії, у Совєтському Союзі термін «загниваючий Захід» вживали не лише слов'янофіли та глибинний російський нарід, а майже всі. Сам же термін трансформувався у критику капіталістичної системи та порівняння її з прогресивним, справедливим соціалізмом, який неодмінно переможе зубожілу Америку. У відповідь на будь-яку позитивну інформацію про рівень життя в країнах Заходу було створено ідеологічне кліше, Вітрина західного світу. Це означало, що на вітрині знаходяться хоча й гарні, але недоступні простому робітнику продукти, а за вітриною і є той самий загниваючий Захід. Україна в той час сприймалася як один з останніх форпостів перед загниваючим Заходом, тому освітяни УССР працювали над формуванням правильного світобачення. Прикладів того, що насправді все гнило і не працювало у совєтів, безліч. Зупинюсь лише на одному. Багато хто з вас чув про альтернативу Кремнієвій долині у Сколково. Але чи чули ви, що наприкінці 20-х був концепт Детройту в Іжорі? Ну і що ж з цього вийшло? Станом на 1989 рік більше ніж у 10 країнах світу показники рівня автомобілізації становили від 400 до 600 автомобілів на тисячу мешканців. У більшості європейських соціалістичних країн налічувалось значно більше ніж 100 автомобілів на тисячу осіб. У країнах, що розвиваються, близько 80 автомобілів, а в Совєтському Союзі ледь-ледь 50.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Що ж, допоки Захід гнив, Совєтський Союз розпався, а новий виток ідеологічної пропаганди проти Заходу поширив, хто би ви думали?
Американцы тупые.
Причому цей типу сатирик показував тупих американців ще в 1990 році, і тоді градус абсурду був значно нижчий. Але вже після створення так званої Російської Федерації ситуація суттєво змінилась. В 90-ті на Росії, яка робила дуже кволі спроби в демократію, такі жарти слугували певної розрядці для населення, адже всі почали масово споживати західні продукти, в тому числі культурні. До того ж, багато хто зміг поїхати за кордон і подивитись не тільки вітрину капіталізму, а й все інше. Тому жах від порівняння з російськими реаліями був нестерпним. Тобто всі зрозуміли, що непрацюючим був якраз таки совєтський соціалізм, а не західний капіталізм. Логічно, що в той час відбувся, так би мовити, ренесанс сприйняття гніючого Заходу, а тобто трансформація ідей Шевирьова. Захід заможній, але аморальний. У нього немає душевності. Так, там є розвинуті технології, але немає нестандартного мислення, руської смікалочки.
Наши чукчи по сравнению с жителями Аляски — сборище кулибинов и Эйнштейнов. Знаете, друзья, вот когда я это все рассказываю, когда мы смеемся, я знаю одно: у нас надежды есть.
Ні.
Концепція знову почала трансформуватися після приходу до влади Путіна. Поступово вона приймала все більш абсурдне і все більш агресивне забарвлення, накачуючи росіян, а разом із тим інші країни, що споживали російські продукти, справжньою ненавистю до аморальних американців та європейців. Разом із цим пропаганда стає двосічною. Поганими вважаються не лише західні країни, а й ті, хто всередині Росії симпатизував західним цінностям.
Тупые не они, а тупые мы, подражая их тупым качествам. Вот, Удалось сказать.
Блестяще.
Хоча логічніше було б завершити цю фразу трохи раніше.
Тупые не они, а тупые мы.
Варто зазначити, що концепція чужого, дволикого, недушевного Заходу активно поширювалася і на інші країни, які раніше були під впливом Совєтського Союзу, в тому числі і на Україну. Я пригадую, як в часи навчання в Донецьку ще в 2013 році нам задали прочитати статтю одного філософа та психолога з Києва. Він писав про духовність руських в значенні спільного українського та російського простору на противагу бездуховному чужому Заходу. Найбільше з цієї статті мені запам'яталося, як автор описував свою поїздку вздовж траси в Англії. Коли йому захотілося зупинитися обабіч дороги, щоб трохи пройтися розім'ятись, він не зміг цього зробити, адже вже через 2 метри від траси була огорожа і кругом воткнуті таблички «Приватна власність». А руська душа звикла, що всі простори належать людині. Ось такі тексти ми читали в Донецькому університеті, а викладачка ще потім агресивно їх захищала. А у вас траплялись подібна історія? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Також не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, а ми продовжуємо далі.
Лапта тупая! Это Москва! Ти чого горлаєш, як навіжений?
З новими силами антизахідна пропаганда почала лунати з початком російсько-української війни. На той час розповіді про тупих американців вже були неактуальні. Натомість у сюжетах ЗМІ все частіше наголошувалось на аморальності Заходу, яка проявлялася у легалізації проституції, канабісу та ЛГБТ-прайдах. Загнивання Заходу відображалось в першу чергу в мігрантах, гендерній рівності та високих цінах на комунальні послуги.
В Германии правительство хочет отменить закон, который запрещает инцест между родственниками.
В цей час концепція загниваючого Западу вже стала повноцінною державною пропагандою, на яку Кремль не шкодував виділяти десятки мільярдів доларів. Але до західного споживача через Russia Today та інші ЗМІ доходила зовсім інша інформація. Переважно про історичну велич Росії та несправедливість по відношенню до росіян від американців та європейців. Повідомляти вестернам, що вони гниють, Russia Today чомусь не стала. Після повномасштабного вторгнення градус ненависті, якою роспропаганда накачувала своє населення, досяг піку. Двосічний принцип найбільше вдарив саме по Україні, бо Кремль вважав нас легкою здобиччю і своєю зоною впливу. Але ми не прийняли роль маріонеткової держави а-ля Білорусь Лукашенка, а наші сили оборони дали відсіч ворогу, повністю зруйнувавши початкові плани взяти Київ за 2 дні. І хоч не без перешкод, Україна продовжує інтеграційний європейський процес. Кремлівські медіа негативно показують демонізований образ Заходу та всіх країн, які засудили повномасштабне вторгнення в Україну. Особливо дістається країнам, які постачають нам зброю. Також російська влада використала цю можливість, щоб остаточно покінчити з усіма активними прихильниками Заходу на Росії, та або ув'язнила їх, або змусила виїхати за кордон. Але про цих нікчем не дуже то й хочеться згадувати. Чого варта лише пропозиція Навального, замість того, щоб давати Україні засоби для захисту, дати гроші на його сайт, аби він шляхом контрпропаганди розплющив очі росіянам і показав справжню правду.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, як швейцарський годинник.
Останнім часом, коли я все більше дізнаюсь, як діяв Совєтський Союз, то просто не можу ігнорувати деякі факти. Інсценовані казус белли, тренування своїх військ на кордоні для залякування інших країн, тренування своїх військ на кордоні напередодні нападу на суверенну державу, проведення псевдореферендумів з метою легалізувати окуповані території, превентивні напади та позиціювання себе не як агресора, а як висвободителя – все це методи сталінського СССР. Сучасна Росія взагалі нічого не вигадує. Єдине, що вигадав Путін, це те, що Україну вигадав Ленін. Так, до цього нас вигадував австрійський генштаб, а ще до цього у середині 19 століття, за словами деяких поляків, український рух був російською політичною інтригою. Українці просто існують, хтось постійно їх вигадує. І зараз я не хочу применшити небезпеку з боку Росії, бо у них купа ресурсів, як, скажімо так, людських, так і фінансових. І фактично Росія продовжує традицію Совєтського Союзу, лишаючись імперією та в'язницею народів. Проте Російська імперія, та що була до 1917 року, намагалася захопити інші імперії. Совєтський Союз мав країни ОВД та якийсь час мав амбіції світової комуністичної революції. Сучасна же Росія намагається захопити хоча б ті країни, що раніше входили до складу СССР. Тому для нас важлив саме розпад Російської Федерації, для того, щоб наступна країна зі столицею в Москві мріяла хоча б повернути собі Калмикію та Чукотку, а Україна тоді б знаходилась в умовах сьогоднішньої Польщі. Ну а щоб це сталося, не забувайте підтримувати наші сили оборони через волонтерів, яким довіряєте, або напряму військових. Підтримка війська – запорука нашої перемоги. Як ми бачимо, Захід загниває вже майже 200 років. За цей час закінчилася Російська імперія та Совєтський Союз. Ба більше, сучасна Росія ще цілком встигає до 200-річного юбілею гніття Заходу зробити світовий подарунок. І тоді хтось може сказати, що доки Захід гнив, Російська Федерація розпалась, і новий ідеологічний виток критики західного суспільства вже не було кому зробити.